Всім привіт, я Андрій Попик, і сьогодні ми знову розбираємо дуже цікаві ситуації. Перше, Китай скинув маски. Хто б там що не казав, Китай займає нейтралітет, Китай то, Китай сьо, поважено, не поважено. Китаєць, головний китаєць країни, приїхав в Москву на парад дев'ятого травня і фактично підтримав Російську Федерацію не тільки своєю присутністю, а ще й своїми заявами. Тут дуже важливо зачитати, тому що, скажімо, він підтримав позицію Путіна щодо України, да, і не сказав, що там Росія винувата, а сказав, що треба усунути якісь там першопричини. Отже, голова Китаю Сі Цзіньпін під час візиту до Москви восьмого травня заявив про підтримку Росії, назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку та підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. У спільно вони зробили спільну заяву з кремлівським карликом, де зазначили, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. Маза, які першопричини? Першопричиною цього конфлікту є наявність Кремля і наявність Москви. Усунення Москви, знищення Москви реально забере першопричину цієї війни і зупинить її. Це я вам говорю як геополітик зі стажем вісімнадцять років практики. Да? Ой. Справа в тому, що, бачите, ось ця спільна заява, можна казати, да, що це готували кремлівські, це готувала, скажімо, російська пропагандистська машина, але товариш Сі своїм хлібалом під це підписався. Він був на цій зустрічі, він засвідчив, вони узгоджували ці тексти. Це однозначно, тому що на такому рівні не буває, що сторона заявляє щось такі двосторонні домовленості, да, а другий про це не знає. Тому от е, ці да, першопричини, да, от, е, загроза розширення НАТО, дискримінація російськомовних, а також утиски російської мови, культури і ЗМІ в Україні. От я так е, бачу, що товариш китаєць в себе в Пекіні спить і бачить, як бідняжка людина в Харкові не може спілкуватись російською мовою. Як забороняють йому читати Пушкіна. От сидить він в себе в Китаї, їсть мандаринку чистить, дивиться там свої китайські новини, купляє щось з Аліекспресу і думає, як же живеться російськомовним в Бахмуті, да? Як їм не дають там зробити тургенівські чтення, понимаєте, да? А те, що російськомовних стирають з лиця землі, вони, свої ж росіяни російськомовні, це чомусь мовчать. Тому, е, скажімо, Скільки б там зараз не було у наших, не хочу навіть назвати друзів, а колег американців, сподівань, що зараз Владимир Путін потисне великий бол Дональда Трампа, і вони будуть дружити разом проти Китаю. Ні, ні і ні. Всі ось ці світові ізгої, світові диктатори, вони об'єднуються. Путін, іранці, Північна Корея, Китай. По факту ми маємо, що всі ці диктаторські, неодиктаторські режими, вони укрупнюються, вони усилюються, вони наводять один з одним зв'язки і вони руйнують демократії через фінансування е, певних політичних партій. Вони в себе зачищають весь опозиційний простір, а в демократичних країнах втручаються у вибори. Втручаються у вибори в Румунії, в Польщі, в Словаччині, в Угорщині, в Німеччині, всюди, всюди, всюди. Вони на гроші свої злочинні приводять свої маріонеткові режими в різних демократичних країнах. І це загроза сучасного світу. На превеликий жаль, дядя Дональд в Америці літає десь в хмаринках. Він ще вірить, що надо просто перестать стріляти, як літав в хмаринках один наш діяч, але сувора реальність всіх ставить на місце. І я думаю, досить скоро ми будемо бачити, як сувора реальність поставить на місце Дональда Трампа. Нам треба з вами, щоб чим скоріше почали вже відкритіша конфронтація Росії з США, Китая з США, для того, щоб тут всі маски для США були скинуті. Інакше е, ця музика ще буде грати дуже-дуже довго. І, власне, о, да, крім того, Сі та Путін пообіцяли посилити координацію в усіх сферах, зокрема у військовій, і рішуче протистояти курсу Вашингтона на подвійне стримування Китаю і Росії. Тобто, Білий дім тобі прям дають меседж. На твої ініціативи по задобренню Росії клали. Росія буде е, дружити з Китаєм у військовій, в тому числі, сфері. Тим, що ти зараз послаблюєш Україну, ти посилюєш Росію, посилюєш Китай, Північну Корею, з яким ти рано чи пізно зіткнешся. Тому найкращий зараз, найкращий для тебе варіант – це інвестувати в Україну, закидати в Україну максимум зброї, тому що тут проходить демілітаризація російської армії, яка буде союзником Китаю. Так.
Отже, ми бачимо, що цей день перемоги, який так називає, так званий святкують росіяни в себе дев'ятого травня, він показав, хто є хто. Фіцо, який бідолашка летів літачком через всю там Атлантику, облітав для того, щоб потрапити все ж таки на парадік, да, як така шісточка, собачка Путіна, да, Вучич сербський. Ось це вимальовуються ті країни, які вже, вже стоять на боці Росії. Що вони там не заявляли, що вони в європейській сім'ї народів, вони за демократію. Це російська агентура. Да? І Україна має е, чітко робити свою політику у, е, скажімо, відношенні до цього. Орбан. Орбан не був, да, на параді, але Угорщина є великим сателітом Росії. Угорщина спить і бачить, як е, забрати собі частину території України, власне, Закарпатську область. І ось сьогодні прям новина така: Ес Бе У знешкодила на е, Закарпатті невеличку мережу агентури угорських, е, угорської військової розвідки, воєнної розвідки. Е, це вже не просто політичні заяви там угорців про, скажімо, і вплив там школи, мова, а вже угорці роблять підготовку для можливого введення війська. Тут дуже важливо, тому я дуже зачитаю навіть. Да? Служба безпеки повідомляє, що викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти української влади. Це було вперше в історії України е, викрита мережа воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Тобто Угорщина, як по суті негласний союзник Російської Федерації, проводить вже дії щодо того, що, можливо, вона заведе свій військовий контингент на територію Закарпатської області. Тобто буде такий собі Де Ен Ер на мадярський лад. От, як встановили розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу вже ідентифіковано Службою безпеки України. Одним із агентів був сорокарічний колишній військовий з Берегівського району, якого іноземці завербували та перевели в режим очікування ще в двадцять першому році. Тобто Угорщина, да, ще в двадцять першому році вербувала, ну, я думаю, що там такі е, процеси були і набагато раніше, але це тих, кого от вскрили і задокументували. За даними контррозвідки та слідчих ес бе у, куратор активував цього агента у вересні двадцять четвертого року, ось тут свіжачок.
Е, Зрадник отримав завдання вивчити настрої місцевого, тут дуже важливо, місцевого населення і отримати таку інформацію. Яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область ввійде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Це е, славнозвісний російський военторг, да, що е, це можна купити в любом магазині, в любом е, военторгі, магазині. Тобто е, розглядаються сценарії створення за допомогою якихось там ручних або кримінальних елементів, е, створення так званого такого там е, З Н Р Закарпатської Народної Республіки. Так, яка ситуація з міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи, яка їхня чисельність тощо? Задокументовано, що після цього агент особисто розвідав примі... розміщення сил оборони, так, так, так. От, потім далі йдеться, що він виїжджав в Угорщину, зустрічався там з куратором, вертався, отримав кошти і так далі. Да? От. У березні двадцять п'ятого року контррозвідка С Б У, С Б У задокументувала другу зустріч агента з куратором. Цього разу він отримав телефон зі спеціальним програмним забезпеченням для конспірованого зв'язку. Серед нових завдань зрадника було виявлення службових авто, які належать представникам сил безпеки та оборони у Закарпатській області. Крім того, резидент мав знаходити та передавати угорській спецслужбі дані про втрати З С У на війні та актуальні події з лінії фронту, і вже підібрав відповідний контакт у силах оборони. Ще одна затримана колишня військовослужбовиця Сил та оборони України, безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу в двадцять п'ятому році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу і так далі. Тобто ми бачимо, що Угорщина не лише буде сприяти, цей, псувати Україні можливість шляху до Європейського Союзу, блокувати російські санкції в Євросоюзі, а Угорщина прямо робить дії на те, щоб при одному з можливих сценаріїв, да, завести свої війська на територію Закарпатської області. Хто там буде зараз казати, це якась фантастика, це маячня, згадайте, аналогічні події були в Криму, Донецьку і Луганську. Да? В Криму теж російська розвідка е, формувала певну агентурну мережу, формувала зв'язки з депутатами, формувала е, свої кримінальні якби структури, і потім раз в один день це все активувалось, і за е, підтримкою зелених чоловічків далі все реалізували. Тому е, Угорщина не вперше претендує, да, на це. Угорщина вводила на Закарпатську Україну е, свої війська, е, придушила українську державу там. Тому вони сплять і марять та Угорщина, яка є сьогодні, тому що Орбан фактично є угорським таким нацистом. І ми повинні це розуміти і ці загрози теж не списувати. І Румунія, да, у нас під боком є досить велика проблема, народжується. четвертого травня був перший тур президентських виборів, і у них ультраправий кандидат, ось цей від Альянсу за Союз Румунів Джордже Сіміон, отримав сорок відсотків і потрапив в другий тур. Дуже величезна проблема може бути, що він може перемогти на виборах другого туру, який буде вісімнадцятого травня, вже буквально за дев'ять днів. І ось він вже починає гадити Україні. Да? От лідер ультраправої румунської партії Альянс за Союз Румунів Джордж Сіміон, який переміг у першому турі виборів президента Румунії, вимагає від України компенсувати надану його країною допомогу. Тобто ще один чудік е, грає на тому, що Україні не треба допомагати, а з України треба лише зараз збити-збити бабки для того, щоб румунам було хорошо жити. Да. От він заявив, що його позиція щодо загарбницької війни Росії проти України – це нейтралітет, не ескалація і не постачання зброї, а приєднання до політики Трампа. Він повторив, що виступає проти подальшої допомоги Україні, натомість у разі перемоги на виборах президента Румунії зосередиться на власному населенні. Україна потребує нас, а не ми України. Україна повинна поважати спільноту румунів, які живуть в Україні. О-хо-хо, началось. Русські тут за русскоязичних, да? Угорці там за угорців переживають. І тут румуни так запереживали за румунів на території України. От. Ми, так. Ми хочемо компенсації за участь Румунії до цього часу у воєнних діях. Всім цим чудікам треба сказати одне. Не ви допомагаєте Україні там грошима, петріотом чи ще чимось, та? А Україна захищає ваші теплі європейські сідниці. Ви сидите е, не під обстріли ракет, тому що російська армія стримується десь там на Донбасі, а не під Бухарестом. Товариші румуни, напевно, забули, що таке великий московський сапог. Ой. Да. От він каже, да, що за систему Петріот подаровано Клаусом Йоганнісом як національну зраду та інші витрати, які румуни зробили з власної кишені, ми маємо отримати щось взамін. Взамін ми можемо вам надіслати е, десяток українських дронів. Якщо хочете, звертайтесь. Взамін надішлам вам, тільки встигніть їх прийняти. Ось така, на жаль, да, сміх сміхом, але навколо України за російські гроші формується така антиукраїнська коаліція. Словаччина, Фіцо, Угорщина, Орбан, тут на підході Румунія. Від цього, від виборів вісімнадцятого травня насправді буде дуже і дуже багато залежати. Якщо румуни зможуть затиснути цього, скажімо, прокремлівського кандидата, тоді буде добре. Якщо ні, буде такий пояс, скажімо, антиукраїнський, і ця, цей ланцюжок піде далі, да, тому що в Польщі ще партія Конфедерація набирає обертів, і в Євросоюзі російські гроші працюють, політики отримують всі ці, в Німеччині той союз Сари Ваген, якісь прізвище в неї, і АФДшки, да. Тяжко, тяжко, тому треба розуміти, що легко не буде. І, власне, прем'єр Нідерландів. На цьому фоні цього всього звіздіця прем'єр, прем'єр, прем'єр Нідерландів каже, Росія за кілька років може почати ще одну війну в Європі. Нарешті вони починають це озвучувати. Не просто Росія воює з Україною, а Росія піде далі. Країни Балтії, Фінляндія, Німеччина, Польща для Росії немає запобіжників, окрім того, як її зупинять. От, прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф припускає, що Росія через декілька років може розпочати війну проти країн Північної Європи, тому варто готуватись до цього. Абсолютно вірно. Б- Балтійське море буде театром нових воєнних дій. За декілька років Росія може наростити достатні спроможності для того, щоб потенційно почати ще одну війну, і це запросто може бути на європейському континенті. Він додав, що не хоче залякувати людей і певності, що такого сценарію немає, але потрібно розуміти, що це не виключено. Ні, треба казати, такий сценарій є, впевненість в цьому є, і давайте ми сприймати об'єктивно. Тому що в Україні теж до останніх моментів думали, сміялись, яке вторгнення, ні, вторження, вторження, яке вторження, це все маячня. Але реальності, реальності зовсім інші. Тому, друзі, хто в Європі, рухайте, рухайте цю ситуацію. І е, в Америці, Америці прокинувся дядя Венс і сказав, Росії не віддадуть територію, яку вона ще не завоювала. Це, власне, територія там частини Херсонської області, Запорізької, Донецької. Ех, дядя Венс, Росії взагалі ніхто не збирається віддавати територію. Але Росія навіть на такі умови, які ти їй пропонуєш, залишитись по лінії розмежування, вона не хоче. Вона вписала в Конституцію ці регіони і хоче їх забрати собі. Поки ви граєтесь з Путіним в іграшки, він грає там, в лялечки, да, дочки матері, він грається з Сі Цзіньпіном в танчики. І поки ви е, витрачаєте золотий час, Росія озброюється, Росія е, захоплює території. Скільки б ви не гладили хижака, він залишається хижаком. Скільки б ви не намагались черв'яка зробити метеликом, він метеликом не стане. Тому що така його природа. Якщо у вас на кухні завелись таргани, марно робити для них квіточки з розсади. Да? Тому що це таргани. Їх треба витруїти і забути про них. Тому американці, будемо сподіватись, після цього дев'ятого травня, можливо, відбудеться якийсь тектонічний зсув в американській геополітичній думці, да, хоча от зараз цей віце-президент США назвав занадто великими вимоги, які Росія висунула під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні, і заявив, що Росія не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити. От. Пряма мова. Ми знали, що Росія буде просити занадто багато, тому що російське сприйняття війни на місцях, що вони перемагають. І, звісно, українці хотіли б досягти перемир'я, зокрема через те, що останні кілька місяців для них були непростими. Непростими вони були тому, що ви не даєте достатньо допомоги військової. Дайте військової допомоги, і ці непрості часи стануть для Російської Федерації. Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, аби Україна зазнала краху. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною державою, але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть території, які вона навіть не захопила, а саме це вона пропонувала у початковому мирному плані. Алло, те, що Україна суверенна держава, означає, що її суверенітет розповсюджується на всю її конституційну територію. Тому навіть те, що ви пропонуєте віддати частину території і залишити суверенною державою, це щось у вас не те, да? Тому що так можна відгризати від суверенної держави шматки за шматками. Так, Венс також назвав прогресом те, що Росія і Україна беруть участь у переговорах і пропонують конкретні мирні плани. Водночас він зазначив, що США вийдуть з переговорів, якщо зрозуміють, що росіяни не беруть участі в переговорах і не поводяться щиро. Скільки вам ще треба мізків, скільки вам приїздів китайця цього в Москву треба, щоб ви зрозуміли, що росіяни не беруть участь в переговорах і не поводяться щиро. Росіяни брешуть, росіяни тягнуть час, росіяни використовують вас, вашу слабкість і витирають об вас ноги. Чим швидше ви, Сполучені Штати, вийдете з цих мирних переговорів, тим краще буде, блін, для всіх і для вас в тому числі.
Так, а це означатиме, по суті, що Росії і Україні доведеться самостійно вирішити це питання без порад і посередництва з боку Сполучених Штатів. І я не думаю, що це добре ні для нас, ні для Росії, ні України, наголосив він. Нам не треба вашого посередництва. Просто дайте зброю, багато зброї, далекобійної зброї. Дайте, щоб ми могли не тільки нашими дронами лупашити, да, а ракетами по території Російської Федерації, по складам на Московщині, де завгодно. Просто дайте. Не треба нам е, посередництва. Дайте нам атакамси. Да, далекої ураження. Дайте нам томагавки врешті-решт. Це буде найкращий переговорник і посередник. Ось так. І, власне, що можемо сказати, да, а, от у Путіна заявили про розчарування політикою США щодо війни в Україні. Да. Відреагував помічник Путіна Юрій Ушаков на недавні заяви віце-президента США Ді Венса і так далі. Чим більше і швидше ви поб'єте між собою горшки, тим для нас краще. Ну і не міг я оминути питання нового папи римського, або, як кажуть, папік римський, або попик римський, да? Папік грек-римський. Так, і Трамп привітав першого в історії американського папу римського, тому що на конклаві обрали папу, який народився в США. Це перший в історії, хоча він там був місіонером в Перу, потім е, служив в Ватикані, працював, але прецедент є прецедент. Чи мав тут вплив Трамп? Важко сказати, да, тому що це буде гадання на кавовій гущі. Чи мали тут вплив американські кошти, американська політика, ми не знаємо, але факт є факт. Сильно ми на нового папу не сподіваємося, але дякую конклаву, що хоча б не угорці обрали новим папою, тому що, блін, це було би ще більш стрьомно для нас. Дай Боже, щоб цей папа просто не заважав Україні і не робив якісь русо- російськофільські закиди, що Росія не винувата, давайте, браття і сестри, мириться і тому подібне. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Китай, що ви думаєте про нового папу і що ви думаєте про американських перемовників, які вже всіх задовбали. А також, чи серйозно ви сприймаєте потенційне вторгнення Угорщини на Закарпаття. Лайк, підписка, комент. Слава Україні!